Друзі, всім привіт! Мене звати Іра, я починаю своє нове відео. В цьому відео буде трошки про мистецтво, трошки про їжу і трошки про Київ. А розпочинаю своє відео а, біля Тараса, біля музею Тараса Григоровича Шевченка в Києві. І приїхала сюди, щоб потрапити на виставку про Сковороду. На мій превеликий сором, я дуже мало знаю про Сковороду, крім того, що він зображений на купюрі п'ятсот гривень. Ось навіть дістала, щоб вам показати. Майже нічого не знаю, тож хочу дізнатися більше, бо знаю, що це видатна постать в українській історії. Тож я пішла до музею, а вам бажаю приємного перегляду. Мабуть, варто почати з того, що у музеї Шевченка я раніше не була. Також на мій великий сором. Сьогодні це було моє вперше. Дорослий квиток до музею коштує сто гривень, а пільговий п'ятдесят гривень. Можна також взяти екскурсію. Ось ви бачили, які на них ціни. Відвідування виставки про Сковороду входить у вартість вхідного квитка. Ще при вході я помітила, що музей намагається розвиватися і осучаснюватися. І ось ця вхідна велика красива галерея, простора, також мені більше нагадала сучасні бієнале, ніж радянський музей. І трохи пізніше я покажу, як ще музей змінюється в кращу сторону. Але повернемося до виставки, присвяченої Григорію Сковороді. Вона приурочена до трьохсотріччя філософа і називається «Сковорода на межі світів». Виставка триватиме до дванадцятого березня, тож якщо ви в Києві і хочете її відвідати, у вас ще є час. Виставка займає три зали музею. На вході в першу залу нам видали ось такий буклет, в якому був опис всього того, що на нас чекає. З буклету мені стало ясно, що цей проєкт про діяльність та філософські роздуми Сковороди, а не про його особистість. І що він більше інтерактивний, ніж, так сказати, споглядальний. Отже, в першій залі ми побачили на стіні такі ніби альбоми з цитатами Сковороди. Там були роздуми про серце, розум, волю, любов та призначення. І було дуже багато влучних формулювань.
Ви знаєте, я листала ці альбоми і думала, що такий формат зараз дуже на часі, адже кожен з нас задає собі безліч запитань, на які дуже складно знайти відповіді. І, можливо, така атракція стане у пригоді і допоможе зрозуміти щось важливе. У другій залі на нас чекала інсталяція зі світлом. На великому кубі під стелею треба було побачити слово, яке знову ж таки дасть відповіді на якісь свої запитання, а потім витягнути закладку книжну з підказкою Сковороди. Моє слово на кубі було світло, а коли я взяла свою закладку, то ось бачите, в ній також йшлося про світло. Також у цій залі є сонце, на якому кожен може написати про те, що йому дарує радість. Ось показую вам, що там писали люди. Ну і остання третя зала моя улюблена, бо в ній поєднані два митця – Сковорода та Олександр Ройтбурд. Хто не знає, Ройтбурд – це наш сучасник, дуже талановитий художник, який, на жаль, недавно пішов з життя. Я знайома з творчістю Ройтбурда вже давно, була підписана на нього в Фейсбуці і дуже захоплювалася всім тим, що він робить, починаючи від картин і закінчуючи його громадською діяльністю. В цьому проєкті автори вирішили поєднати діяльність Ройтбурда та Сковороди, адже побачили в них дещо спільне, а саме світогляд митців. Під кожною картиною Ройтбурда знаходиться цитата з творів Сковороди, і задумка в тому, щоб це поєднання стало підказкою знову ж таки для відповідей на складні запитання. Скажу своє враження від виставки. Загалом вона мені сподобалась. Це було не те, чого я очікувала, бо я думала більше дізнатися про особистість Сковороди. Але я отримала інший досвід, який на даний момент, мабуть, мені потрібен більше. А щодо Сковороди скажу таке. На жаль, я не пам'ятаю, щоб у школі ми приділяли багато уваги Григорію Сковороді, на відміну від, наприклад, Толстого. Я, наприклад, не знала, що багато з ідей Сковороди ми використовуємо і зараз, але не знаємо, що вони йому належать, ну, наприклад, про пізнання себе. І я розумію, що треба надолужувати та пізнавати свою історію та культуру заново. Тому я не соромлюсь сказати, що дуже багато гуглю зараз і відшуковую інформацію, і мені це дійсно цікаво. Ну, а це ми пішли прогулятися музеєм Шевченка і побачили, що більшість цінних експонатів зараз сховано. Але є щось таке цікавеньке, що мені дуже сподобалось, це сучасні інтерактивні експозиції.
Вже казала, що музей розвивається і такі інтерактиви дуже схожі на сучасні музеї Європи, коли не просто дивишся, а можеш доторкнутися, пограти з експонатами, коли розповідь подана у вигляді гри. Це дуже крута штука і особливе захоплення такі експозиції викликають у дітей. Ну а тепер від їжі духовної перейдемо до їжі звичайної. Це ми приїхали на Поділ, бо тут відкрилася нова пекарня, яку всі рекламували, і мені треба було також подивитися і спробувати, що ж то за таке нове місце. Я обожнюю приїжджати на Поділ, хоч він трохи занедбаний та подекуди дуже брудний, але не такий вже колоритний, ну скажіть. Добрий день. Пекарня називається «Спельта», і, якщо чесно, я не хочу висловлювати тут свою думку про неї. Якщо ви кияни і хочете скласти своє враження, то приходьте. Я думаю, відвідати нове місце – це завжди цікаво, і сформуєте власну думку. Я просто покажу, як ми тут посиділи, покажу ціни, які в них в меню на позиції, і скажу, що ми з собою взяли хлібчик. І, в принципі, я не жалкую про те, що в той день ми сходили в це місце. Дякую. А ще додам, що радіо – це просто неймовірне, це радіо Черкаси, таке було у моєї бабусі, і після того, як я його тут побачила, я собі терміново захотіла знайти таке радіо.
Взяла хлібчик і поїхала додому, щоб до нього приготувати ще щось смачненьке. Далі буде рецепт. Хочу вам показати рецепт одного дуже простого, але водночас дуже цікавого та смачного салату. Він сподобається тим, хто любить незвичні поєднання.
Так, значить, для цього салату нам знадобиться три основні інгредієнти. Перше – це куряча печінка, листя салату будь-які, у мене тут такий мікс, і весь він туди піде, і манго. Я знайшла манго ready to eat, типу <laughs> авокадо, і дві штучки було в упаковці, коштувала вона сто шістдесят, здається, гривень. Але, в принципі, можна взяти будь-яке манго, воно у вас полежить десь тиждень-півтора, і воно буде смачне, м'яке, соковите і підійде також для цього салату. Бо манго в цьому салаті саме має бути м'яким, соковитим, ну, спілим, не твердим. Потім, це три інгредієнти основні, і ми їх заправляємо дресінгом. І я придумала дресінг такий і спробую зробити. Думаю, що має бути смачно. Для нього мені потрібен мед, трошки майонезу, соєвий соус, оливкова олія або соняшникова, як ви захочете, апельсинчик, щоб зробити апельсиновий сік, і французька гірчиця.
Приготування починаємо з соусу. Для цього змішуємо майонез, французьку гірчицю, мед, додаємо трохи соєвого соусу та оливкової олії, а також видавлюємо сік апельсина. Якщо він соковитий, то з половинки апельсина, якщо суховатий, як був у мене, то з цілого апельсина. І потім все це гарненько перемішуємо. Чесно кажучи, я зрозуміла, що майонез в цьому поєднанні був зайвий, так що можна робити без нього. Потім на олії, оливковій або соняшниковій, якій захочете, смажимо курячу печінку. Я її трошки-трошки обвалила в борошні, але можна смажити й без, без нього. Печінку смажимо приблизно по п'ять хвилин з кожної сторони. Якщо я щось смажу, то я завжди цей продукт кладу зі сковорідки не одразу на тарілку, а спочатку на паперовий рушник або серветку, для того, щоб зайвий жир після смаження залишився на рушнику і не потрапляв до страви. Поки решта печінки смажиться, я чищу та ріжу манго. Так як воно м'яке, то намагаюсь різати великими шматками, щоб потім під час перемішування воно не так розлізалося.
Тепер поєднуємо манго та ще теплу печінку і одразу додаємо дресінг. Завдяки тому, що печінка ще тепла, інгредієнти дуже класно поєднуються між собою, набираючи смаки та аромати одне одного. Як то кажуть, класно подружилися. Коли салат трохи остигне, а це буквально п'ять-десять хвилин, можна додавати зелень. Перемішуємо знову, і салат готовий. Особисто для мене це дуже смачне і незвичне поєднання, і я прям насолодилася цим салатом. Дякую за перегляд, зустрінемося з вами в нових відео. Не забудьте поставити вподобайку. Всім пока-пока!